Солдат Анатолій Голодний загинув внаслідок вибухової травми 12 травня 2024 року біля села Терни на Донецькому напрямку. Йому було 44 роки. У чоловіка залишились дружина і двоє дітей.
Це був мій кум, дуже хороша людина, дуже позитивна. Всіх любив, всім допомагав. Ми були друзями, потім стали кумами. Працював на заправці заправщиком багато років. Пішов на війну за власним бажанням, добровольцем, ніхто не сам хотів перемоги, хотів внести свій вклад. І, на жаль, загинув в цій великій війні.
Молодшому сержанту Олександру Онищенку був 21 рік. Військовослужбовець загинув 8 березня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Після закінчення училища отримав фах зварювальника. Відслужив строкову службу, після цього підписав контракт. З дитинства захоплювався риболовлею, розказала його бабуся Ольга.
Він добрий дуже був у нас. Він нікого ніколи не обідив. Всегда допомагав во всьому. І все казав нам, що зараз війна йде, скільки розрушень. І Саша каже: "Бабушка, не хвилюйтеся, приїдемо, все відстроїмо, все відбудуємо, я все допоможу. Ви тільки з дідушкою живіть". І ми з дідушкою живемо, а Саші немає.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.